П'ятниця, сьоме листопада, тисяча триста п'ятдесят третя доба війни. Ворог продовжує атакувати Україну. На Дніпропетровщині є руйнування і постраждалі. У головній госпітальній базі області рятують життя журналіста, який зазнав поранень через російську агресію. Незабаром відбудеться прем'єра документального фільму «Позивний артист». Стрічку присвячено загиблому герою, відомому українському актору театру та кіно Якову Ткаченко. Про це та інше у нашому випуску новин. У студії працює Стас Коновалов. Ми починаємо. Дніпропетровщина. Ворог продовжував бити по Нікопольщині, застосував еф пі ві-дрони та артилерію. Поцілив по Нікополю і Марганецькій громаді, зайнявся приватний будинок. Ще одна оселя та лінія електропередач пошкоджені. Внаслідок атаки на Томаківську громаду вчора надвечір постраждав шістдесятирічний чоловік. Оговтуватися буде вдома. Сили протиповітряної оборони збили на Дніпропетровщині чотири безпілотники, повідомили в повітряному командуванні. Вчора ввечері агресор вдарив безпілотниками по Дніпру. Виникла пожежа. У місті пошкоджена чотириповерхівка. Постраждали шестеро людей. Прийнято сорок одну заяву від місцевих мешканців внаслідок атаки по факту пошкоджень. Фасади, дах та вибиті вікна. З них сім приватних будинків, тридцять одна квартира, два транспортні засоби і один магазин. Повідомили в Національній поліції. Про ситуацію в інших регіонах. Окупанти завдали сімсот п'ятдесят ударів по населених пунктах Запорізької області. Надійшло тридцять п'ять повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. Мирні жителі не постраждали. Під ворожими ударами перебувала Херсонщина. Російські військові пошкодили п'ять багатоповерхівок та десять приватних будинків. Також окупанти понівечили адмінбудівлі, господарчу споруду, приватні автомобілі, автобус та газопровід. Через російську агресію десять людей дістали поранення, з них одна дитина. Про втрати ворога далі. За минулу добу Сили оборони України ліквідували тисячу сто сімдесят чоловік особового складу ворога та сотні одиниць техніки. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення становлять особового складу мільйон сто сорок вісім тисяч осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня сімдесят вісім тисяч шістсот сімдесят вісім, крилатих ракет три тисячі дев'ятсот вісімнадцять.
Будемо збільшувати фінансування бригадам, корпусам, які на першій лінії в найбільш гарячих боях, сказав у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні є наші нові санкції. Пакет проти російської діяльності в Арктиці. Це для Росії дуже прибуткова справа. Значну частину ресурсів, які ворог продає щорічно, а вони видобувають саме на тих землях, у тих акваторіях, які знаходяться в Арктиці. Йдеться про десятки мільярдів доларів щорічно. Ми працюємо з партнерами, щоб так само, як по танкерному флоту, так само, як по російським нафтовим компаніям, щоб партнери працювали і проти усього того обсягу ресурсів, які росіяни продають з Арктики. Це справедливо. Будь-який спосіб обмежити російські доходи – це ефективна протидія війні. Також ми синхронізували дев'ятнадцятий пакет санкцій Євросоюзу. Як я й обіцяв, в нашій юрисдикції важливо, щоб так само це зробили інші країни Європи, які поза межами Є С, зокрема Норвегія, Швейцарія, Британія. Партнери нас чують, беруть наші пропозиції. Загалом у нас дуже-дуже непогана координація в санкційній роботі, тож будемо і надалі розширювати тиск на Росію за цю війну. Також я доручив готувати нові наші рішення ер ен бе у України проти російського виробництва зброї, проти їхніх схем обходу санкцій, проти російської пропаганди і також проти осіб з українським громадянством, проти колаборантів, які обрали Росію та заробітки з нею в час війни. Діяльність таких осіб має бути заблокована. Ми готуємо також сьогодні дуже активно ставку та деякі інші формати з військовими, з міністром оборони, з командою Офісу за підсумками поїздки на Донеччину, на Дніпровщину цього тижня. Були питання від бригад щодо рішень, які працюють, на жаль, не повністю. Були також і відгуки комбатів щодо постачання зброї, програм підтримки. Ми будемо збільшувати фінансування бригадам, будемо збільшувати фінансування корпусам, які на першій лінії в найбільш гарячих боях. Також урядовці повинні збільшити можливості військових купляти необхідну техніку, обладнання, компоненти. Багато, зокрема, питань по списанню майна. Ми все маємо врегулювати. Говорили детально і про нову контрактну основу служби в нашій армії. Все це опрацьовується і повинні бути чіткі деталі для наших воїнів. Важливо також відзначити наші підрозділи, Наших воїнів, які роблять дійсно новаторські речі і в боях, і в порятунку поранених. Я вдячний всім дійсно небайдужим нашим людям, які роблять абсолютно все можливе, щоб захищати українські позиції, знищувати окупанта та рятувати наших людей після поранень. Цими днями надзвичайно добре відзначились хлопці з нашого першого окремого медичного батальйону, які займаються евакуацією поранених на сході нашої держави. Військові провели фактично унікальну операцію для порятунку пораненого за допомогою наземного комплексу. Було шість невдалих спроб евакуації і дуже, дуже щільний вогонь росіян, але все ж таки сьома спроба спрацювала. Цей наш наземний дрон допоміг, і зараз поранений боєць проходить вже лікування реабілітацією. Його життя збережене. Дякую за це. Сьогодні я підписав указ про відзначення учасників операції державними нагородами. Ми будемо масштабувати всю саме таку технологічну основу нашої армії. Більше наземних комплексів, які працюють на фронті, більше дронів, всіх типів дронів, більше постачання сучасних рішень, які допомагають досягти результатів в бою, у забезпеченні бойових наших підрозділів, також в евакуації наших поранених воїнів. І ще одне. Готуємо домовленості з європейськими партнерами щодо нових наших можливостей у захисті, в активних діях. Найближчими тижнями, в листопаді, ми маємо це фіналізувати. Будуть нові пакети підтримки для України і ще важлива угода для наших військових спроможностей. Слава Україні!
Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. До головної госпітальної бази області щодня доправляють поранених з найгарячіших точок. Медики докладають усіх зусиль, аби відновлювати військових, але іноді до рук лікарів потрапляють представники інших професій. Про порятунок журналіста з Донеччини розповість моя колега Валерія Баранець.
У рідному Краматорську, що на Донеччині, Олександр із колегами фільмували жахи війни та злочини окупаційного війська. сорокасемирічний чоловік, спеціальний кореспондент телеканалу «Фрідом», єдиний, хто вижив серед знімальної групи. Наш колега отримав поранення несумісні із життям. У вкрай важкому стані із забоєм мозку третього ступеня, сильною крововтратою та великою кількістю дрібних відламків у тілі журналіста доправили до лікарні. Чотири дні він провів під апаратом штучної вентиляції легень.
На жаль, двадцять третє жовтня став трагічним днем для Олександра і його друзів, які були в Краматорську і одержали страшні поранені від дрона, який атакував їхню знімальну групу. Все, що сталося, знають всі. Загинуло двоє журналістів після хірургічних операцій, а їх вже провели п'ять в нашій лікарні. Олександр почав одужувати. Коли, на жаль, він знав, що всі його товариші, друзі, з якими він працював багато років, загинули, було відчутно, що він заходить в депресію. Підключились лікарі, психіатри з психологами, і ми бачимо і тішимося з того, що його стан почав виправлятися, почав їсти, почав жартувати і проявив велике бажання спілкуватися.
Олександр поділився своєю історією, каже, що пам'ятає все, а своїх загиблих колег згадує як найвідданіших та найкращих людей у своєму житті.
Ми з хлопцями, з дівчатами працювали у Краматорську. Це було майже вдома, в двох хвилинах від того місця, де ми живемо. Була дуже гарна погода, тому взагалі ніяких поганих думок не було. Я якби біля машини, біля відкритої дверки стояв біля своєї. Оленка в, може, в метрів двох від мене, а Євген чуть-чуть далі. І ну, його була основна функція, він цим займався. Це було дуже швидко, без, майже без звуку. В останню якусь там долю секунди я щось почув а, по звуку, але співав себе на такому відчутті, що я десь полетів, пропав звук, я не чую, не відчуваю ліву частину тіла, лице, вухо, рука. Коли вже впав, дихання забилося. Ну, зараз все нормально в порівнянні з тим, що було. Як бачите, такої команди резонансної в гарному сенсі я не бачив, я ні з ким так гарно не працював в житті в своєму. У мене було дуже багато різних професій і так далі. Але це був такий резонанс. Ми робили все дуже швидко, якісно і якби на допоміч друг другу. Це заводило і це давало якийсь такий сенс І ми здружилися як команда, як друзі. Ми проводили дуже багато всяких пікніків, день народжень, звичайних поїздок там на річку і так далі. Тобто, ну, ми були, мабуть, <laughs> найкращі друзі.
На обгорілому тілі Олександра більше шістдесяти отворів, утворених великими і маленькими уламками. Через це лікарям важко давати прогнози.
Дух людини, він дуже часто дає позитивні прогнози. Ми рахуємо, що самий важкий час пройшов. Зостались тільки такі великі отвори, де заходили відламки і куди вставлялась фістула апарата штучної вентиляції легень. Але це все загоїться. І я думаю, що після всіх операцій, а на жаль, дуже постраждав зір. Кожного дня робимо санацію. Ми зможемо сказати, що у нього все в порядку. Але позитивний процес по виздоровленню на сьогодні вже пішов.
Вдома на Олександра чекають маленька донечка та люба дружина. Він сподівається скоріше повернутись до родини. Лікарі головної госпітальної бази області роблять усе можливе для його якнайшвидшого відновлення та продовжують рятувати поранених, які проходять через найважчі випробування війни. Павло Живєтєв, Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D один.
сорок п'ять соціальних послуг налічуються в Україні. У громадах області працюють над тим, щоб більшість з них були доступні мешканцям. У лідерах за кількістю впроваджених сервісів Кам'янська, Покровська, що на Нікопольщині, Павлоградська, Криворізька громади. Серед соціальних послуг найбільш затребуваними залишаються догляд вдома та натуральна допомога. Вони для людей старшого віку та з інвалідністю. У Кам'янському для такої категорії місцевих впровадили і стаціонарне обслуговування. Фінансують послугу з місцевого бюджету, а надає приватний пансіонат. Майже у всіх громадах, які стали лідерами за кількістю впроваджених соціальних послуг, також є супровід для учнів з особливими освітніми потребами. В Україні запустили спеціальний державний інформаційний ресурс для юнаків та юначок. На ньому зібрані наявні можливості для них. Аби бути в курсі останніх новин і не пропустити шанс для особистісного зростання, молодь Дніпропетровщини запрошують долучатися. На веб-порталі «Можливості для молоді» зібрана інформація про навчання і профорієнтацію, гранти, стипендії, працевлаштування та різноманітні активності. Є розділи, в яких йдеться про старт власної справи та житло. Все доступною мовою і у зручному форматі. Наповнення сайту постійно оновлюватиметься, тому, користуючись цим ресурсом, юнаки та юначки зможуть знайти чимало корисного, а водночас актуального.
Кримінальна хроніка. Правоохоронні органи Дніпропетровщини повідомили про ліквідацію налагодженої схеми постачання та збуту наркотичних засобів засудженим у Дніпровській виправній колонії. За результатами операції чотирьом особам повідомлено про підозру за статтею «Незаконний збут наркотиків». Двоє засуджених, які перебували в колонії, були головними організаторами та займалися безпосереднім збутом метадону та канабісу серед інших ув'язнених. Для забезпечення безперебійного постачання вони залучили людину з волі, свого знайомого колишнього засудженого. Його роль полягала у закупівельній логістиці. Він купував наркотики через анонімні телеграм-канали. Уся комунікація між спільниками, включаючи зовнішнього постачальника, відбувалася через мобільний телефон, який ретельно приховували в камері. Поліцейські затримали двох учасників групи під час передачі наркотиків. Наразі підозрювані перебувають під вартою. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Незабаром відбудеться прем'єра документального фільму «Позивний артист». Стрічку присвячено загиблому герою, відомому українському актору Якову Ткаченко. Стрічку створює і еф Pictures за участю телеканалу D один, ел ті ві Pictures за підтримки Українського культурного фонду та сприяння третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України.
У центрі стрічки позивний артист – постать Якова Ткаченка. Його історія – це приклад моральної стійкості і свідомого вибору, зробленого не зі страху, а з гідності. Яків Ткаченко – людина з великої літери, особистість, мужній воїн, який присвятив себе сцені, мистецтву, глядачам, а потім віддав найдорожче – своє життя за Україну. Під час прем'єри фільму, присвяченого пам'яті Якова «Воїни світла», митці, що вже вийшов на екрани, його мама поділилась спогадами про сина.
Для мене особисто це визнання мого сина, його творчості, його те, що він пішов на війну за покликом свого серця, за покликом своєї душі, добровільно. Це для мене дуже важливо. Я його завжди підтримувала в його рішеннях. Коли він мені сповістив, що він іде в тероборону, я дуже хвилювалася, але сказала, що, синок, я підтримую твоє рішення. Це рішення справжнього чоловіка, який мав так себе поводити в таку годину.
Дуже за нього завжди переживала, дуже, дуже, дуже.
Свої ролі у фільмах «Припутні», «Безславні кріпаки», «Довбуш» він присвячував Україні. А тепер його пам'яті присвячене кіно, яке об'єднало всіх людей, що знали Якова, всіх тих, хто не встиг із ним попрощатися. Його життя стало символом поєднання мистецтва, мужності і людяності. Яків Ткаченко – актор, який не перестав бути митцем навіть на війні.
Дуже відданий був своїй справі, дуже любив це, свою творчість, дуже любив. Дуже любив зніматися в кіно, йому подобалось. Дуже любив театр, він починав з театру Горького після училища і дуже цінив тих людей, які були йому, ну, наставниками, які його навчали. І коли їх не стало, вони пішли з життя, він дуже переживав, казав, немає моїх вчителів, які мене надихали, і у яких він вчився.
Стрічку створює і F Pictures за участю телеканалу D один, L T V Pictures за підтримки Українського культурного фонду та третьої окремої штурмової бригади. Позивний «Артист» – це історія не лише про одного загиблого воїна, це фільми про українців, які вчаться жити з пам'яттю, перетворюючи біль на гідність. Валерія Баранець, Данило Варава. Новини D один.
Новини спорту. двадцятирічна тенісистка Катерина Лазаренко завоювала свій перший професійний титул на турнірі ай ті еф дабл ю п'ятнадцять у Швеції. Дніпрянка у парі з представницею Латвії Беатріс Зелтіна впевнено переграли шведську пару. Українські футбольні команди здобули перемоги на Євроарені. Донецький «Шахтар» у третьому турі етапу Ліги, Ліги конференції здобув перемогу над представником Ісландії – командою «Брейдаблік». Матч завершився на користь гірників із рахунком два нуль. Голами відзначилися Артем Бондаренко та Кауан Еліас. Нині «Шахтар» займає десяту сходинку турнірної таблиці. Наступний свій матч український клуб зіграє проти команди з Ірландії «Шемрок Роверс». Київське «Динамо» у своєму матчі третього туру Ліги конференції здобуло розгромну перемогу над командою з Боснії і Герцеговини «Зрінські». Матч завершився з рахунком шість нуль на користь киян. Таким чином, «Динамо» піднялося на двадцять четверту сходинку у турнірній таблиці. Наступний свій матч українська команда зіграє проти представника Кіпру клубу «Омонія».
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від семи до одинадцяти градусів тепла. Вітер північно-східний до двох метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також хмарно. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від восьми до одинадцяти градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься мінлива хмарність. Опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від семи до одинадцяти градусів вище нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов. Слава Україні!